Але...
Ну що ж, буря бурями, бурі бурями, але в нас завжди має бути гарний настрій, аби ви також свій ранок починали з посмішки і позитиву. А ще додасть гарного настрою нам та людина, яка сьогодні завітала до нас в гості у прямий ефір. Я хочу сказати, що це неперевершена скрипалька, дівчина, яка представляла нашу Хмельниччину, єдина з Хмельницької області представляла нас і себе в Паризькому сенаті, там, куди не
Ого!
Отак от.
допускають просто так людей,
Нічого собі!
Це
розумієш?
Нічого собі.
вам
А яким
Я хочу сказати, що це навіть зараз у нас з'явиться людина, яка найбільш популярна в Хмельницькому, тому що її можна в Хмельницькому побачити на кожному, на кожному білборді.
білборді.
не тільки на білборді, а на телебаченні, на великих сценах нашого міста. Ну, коротше кажучи, зараз все почуєте. Майя Онищук,
Отож,
Майя Онищук, друзі, зустрічаємо і
скрипалька в нас сьогодні в студії.
Андрій!
зустрічаємо її.
Дякую. Ну, у нас зараз, да, у нас зараз свята пасхальні, тому Христос
Привіт, Майчик.
Привіт, привіт,
воскрес,
Воістину
привіт, доброго
Христос
воскрес, воістину
ранку.
воскрес, Христос воскрес.
воскрес, воістину воскрес.
Всіх благ, всіх благ Божого благословіння.
Да, ми запросимо.
Так.
Присідай.
Дякую.
так, так.
Ну, дякуємо тобі величезно, що завітала до нас.
Сонячне таке все. Таке все сонячне.
Ну, по-перше, як прокидаєшся?
Дякую.
Розповідай взагалі.
У мене є будильничок, їй вже 7 років.
Соня.
<laughs> Соня. Соня, і тому в нас тільки вихідні, певно, що по-іншому трішки проходять, а так кожен будень ми встаємо ранком, швиденько Соні заплести, Сергію щось там поставити, чайничок на каву, на чай, Соню накормити, рюкзачок на плечі, в неї такий рюкзак важче в 3 рази, ніж Соня. І ми зараз їдемо вже до вас на прямий ефір, і кажу: Сонечка, вистрибуй! А вона в 17-му ліцеї навчається. І вона цей рюкзак плечі. Так, я кажу: Сережа, мені так шкода. І вона з тим рюкзаком, голова так внизу, і вона чеше в ту школу з тим рюкзаком, біднесенька, слухай, єле дотягнула. Але так неприємно, тут це така хвилинка неприємна, певно, що дивимося сьогодні, і школа, це наша молодша школа, двері вже розписані, хтось вчора розписав краскою двері. Ну, нашу, да, шановні молодь, я розумію, що це не пенсіонери робили.
Вже якісь. Але було б цікаво.
Шановні, да, молодь, ми хмельничани, і всі на Україні знають, що хмельничани – це є найталановитіші, найтепліші люди, найчутливі люди, вже там виходячи з останніх благодійних акцій. Ну, ми не можемо так
Поводитися.
Ну да, так не можемо поводитися. Треба зараз знайти кошти і перекрасити ті двері, діти будуть нюхати ту краску. Ну так не можна. Це ж тим паче, що я ж кажу, що це молоді люди зробили, тому я думаю, що на майбутнє такого не будуть робити.
Ну, ми думаємо, що ті молоді люди почують саме от в нашому прямому ефірі це звернення.
Або
Дійсно, не
Так, або
міліція почує нас.
можна.
міліція.
Так.
Тому молоді люди Хмельницького, ай-яй-яй, не малюйте по дверях і взагалі ніде не малюйте, крім аркушів паперу.
Так, зошити.
І взагалі приходьте 25 квітня, здається, на мегасуботник, який буде по всій країні, і перекрасьте їх гарними. Зробіть їх гарними, ці двері. А?
Ну, а де це буде? А де це буде? Суботник?
По всій Україні.
По всій Україні, 25
Так?
Мегасуботник 25 квітня, так.
квітня.
Слухайте, прикиньте, всі були, бо я б не була. <laughs> Я не знала.
О, тепер, бачиш, ранок вже є корисним, тому що є нова
Ні, ну ми про це ще
Да, є
інформація.
будемо багато-багато говорити, так.
інформація.
Майя, ну, так як ти, так як тебе знають спочатку як скрипальку, розкажи, коли прийшло натхнення грати на скрипці?
Ой, воно прийшло.
Одразу на скрипці прийшло натхнення грати, чи, можливо,
Чи спочатку там була гітара?
Ні, ні.
Так, ні, гітара, ні.
Ну,
Барабани, також ні.
щоб так розуміли батьки дітей, які зараз, да, такого вже віку. Скажімо, по школам раніше я так само робила, тому що я і вчителька, я викладала 14 років викладала. От, тому в школу прийшли, і вчителька заходить в клас, каже: дітки, хто хоче грати на скрипці? І так, ну, звичайно, там ліс рук. Потім вона бажаючих відібрала, і одне діло бажання, друге діло є фізіологія. Мусить бути довгі пальці, широка долоня. Це все є фізіологія, тому що якщо коротюсінькі пальчики, то на скрипці дуже буде важко грати в майбутньому. От тому мене за фізіологію, за моїм бажанням, мене відібрали. Потім, коли вже додому прийшла, батько сказав, а він взагалі все життя мріяв бути артистом, але працював <laughs> на заводі і там співав в хорі. От, він каже, ну все, Майя, біжи. Ну, щоб розуміти, що таке скрипка, це не так, як на фортепіано ти нажав, і в принципі вже щось є, там, як сказати, там через одну нажми, і так буде нормально.
можна і одною рукою грати?
Да, так, а тут вже, слухайте, вже починаєш, ну, це жесть. Я і кидалася тою скрипкою в стіну,
Отаке бувало навіть.
В кого кидалась?
грала, грала, пам'ятаю, так, ці ноти лежать на дивані, я граю, воно скрипить, воно ще не виходить, я тою скрипкою В стіну, потім раз, швиденько, раз, раз, назад. Ну, це дуже було довго, і вже, скажімо так, що ну, це дякуючи моїй першій вчительці, що вона мене витерпіла, тому що в мене ще є характер, я з характером. <laughs> От я можу стати в одну точку дивитися і не буду грати, і все. Вона каже: ма, ну заграй. Ні, і все. Я можу так 45 хвилин в одну точку стояти, дивитися і не грати. Ну, це є характер, я сказала «нет», значить «нет». От, тому я їй дуже дякую, Уляна Олександрівна, вам дуже дякую. От, що вона мене витерпіла, вона мене, до речі, ми... Це вчителька і Антона Варениці, ми разом вчились. Ні, ми не разом вчились. Я вже викладала, коли Антон вчився. Я вже викладала в музичному училищі, тому я його пам'ятаю таким малюсеньким. От, зараз всі порахують, скільки мені років, тому що якщо Антон вчився,
До речі, він також у нас був в гостях.
Так.
а я вже викладала, слухай, то в нас велика різниця.
Так, значить так, це плюс-мінус.
От тому я пам'ятаю, як він малюсенький вчився, ріс, ну, молодцом, він молодець. От, і все, і потім вже, коли в нас був фольк-ансамбль, і це вже почався фольк, я так розумію, що фольк, він так все життя за мною бігає, тому що зараз я вже солістка «Козаків Поділля», наприклад, ну, воно більш мені до душі, ніж, наприклад, сидіти в симфонічному, тому що там я солістка, там я можу бути на сцені, це вже, ну, десь таке, да, я себе розкриваю. От, і тому, скажімо, така любов, а потім вже це там 8, 7, 8 клас музичної школи. Шановні батьки, треба набратись терпіння для того, щоб дитина, ну, підтримати її, тому що їй дуже важко. Ну, це ж треба самі ще знайти себе терпіння, стояти, пиляти на скрипці. Ну, ребята, тут треба, щоб батьки казали, яка ти молодець. Як мені мама каже, яка ти молодець. Каже, ми все перевіряємо, ноти догори ногами тримають з татом.
Так, що там соль, бімоль, ага.
Майя, давай, да, перед академом. Да. Ми знаємо все, ми чуємо, що то все погано. Я кажу, ви хоч ноти переверніть зараз, нічого ми все одно чуємо, знаєш, ну так. От, тому підтримка батьків дуже велика сила. І так я вже пішла в музучилище, там Валентина Григорівна, я так зараз пам'ятаю, в неї блуза була такого жовтого кольору, такі в неї туфельки на підборах. І вона така слухає, боже, яка дівчинка, а як звати? Давай зараз, так. Там комусь там, Катя, я тобі сказала соль відіграти. Що, Маюсічка, ха-ха. І це я стою, думаю, боже, я закохалася взагалі з першої хвилини. Думаю, боже, яка вчителька. І все. І оце от, я розумію закоханість вчителя, і я і ще на сцені дивилась на нього. Ну, всі кажуть, що я на Валентину Григорівну схожа навіть по манері грати на сцені, оце емоції. Я пам'ятаю, Баліма щось написав соло, я грала, грала, і вже там кінець, і пум, той смичок до кінця сцени викинула. На останній ноті.
Ого.
Він стоїть, дивиться знизу, то як так?
І я така поклонилась і бігаю по сцені, шукаю смичок. Ну, це емоції, це від Валентини Григорівни. І так от, мені здається, воно як має бути в тебе написано. Ну, звичайно, працювати треба. І я так розумію, що скрипка, вона мала бути в мене в житті. І як би я там не кидалась нею, <laughs> як би я там казала 150 разів, що я за все, я не хочу вже ту скрипку, я не хочу, ну, та всі діти кажуть, це є такі переломні періоди. Але я розумію, що все одно це, ну, це моє життя, і я не знаю, як воно там складається в майбутньому, да, але це вже період.
А взагалі скрипка як інструмент тебе заспокоює чи якось
Ну, наприклад, там піднявся, підвищився долар, там долар був по 8, зараз по 25, і, там, і скрипочку ще
збуджує якось, знаєш, адреналін?
Слухайте, ми...
зіграти. Чи не буває такого?
Ну, творчі люди взагалі не слідкують за тим доларом. <laughs> Мені, що він вище, що він нижче. Мені від того, мені зараз, наприклад, через годинку вже стояти на сцені, і Панасович скаже, так, має варіація там, так, варіацію має, там ще щось там, дівчата, там, те, і ти вже стоїш, тебе ножки трусяться, тобі пофіг, який там долар. Ти зараз, якщо не заграєш, то ти Панасович таких втиків зробить.
Це зробимо.
От, тому ми всі швиденько прибігаємо, наприклад, на 9:00, щоб годинку розіграти м'язи, щоб ці ручки розіграти, кави попити, голову зібрати, так що, тому що у нас там шалені гастролі. От, і мусиш постійно бути в формі. А так як ти солістка...
Тобто зараз у тебе щільний графік.
Зараз все розписано.
Дуже.
Тобто, якщо хочете замовити Майю Онищук на корпоратив, то це потрібно десь через рік дзвонити, чи через півроку.
Так?
Ні, не через рік, ну, дзвонити, але, скажімо, так само, як в Андрія. Це є, якщо людина вже...
Ну, Андрій кожен день тут. Ми не бачимо його щільний графік, він кожен день тут.
Ніфіга, ніфіга. Я його останній раз так приємно було, Софію завела на вокал в Палац творчості і бачу, якийсь такий модний журнальчик лежить, думаю, так, поки Наталя Миколаївна там біжить, я полистаю, бо ж я її одну не лишу. І так, вау, на яхті така фотосесія, шикарна,
В Романіді?
О, а ми навіть не
Романіді?
шикарніша, шикарний бренд одягав, шикарніша фотосесія, солідняк такий, я думаю, Серегі кажу, на-на-на, сфотографуй мене.
знали, Андрій. А от за своїм щільним графіком.
Кльовий, да.
Да, є таке, є.
Київський журнал, да,
Джей Стар, так.
Нічого собі.
шикарніше.
А Андрюха Романіді?
Стаття на 8 сторінок. Я якраз мала натхнення почитати все про Вероніку, там про все.
Нічого собі, нічого собі.
Да.
У нас Андрюха
Він
Кльово, кльово,
як
просто сидить
кльово.
Андретан.
спокійно, не признається нам, ніколи не
Ні, ну він
Ну, я
розповідає.
скромняшка, він завжди
так, я скромно так.
А так, ми запитаємо в Андрюха, каже, Андрюха, що там в тебе якийсь графік?
скромняшка.
Та що там, та дома нічого немає.
Так, ми вже заговорили
<laughs>
Ні, та ми всі скромняшки.
за Андрія Романіді.
Я до того, що всі скромняшки, але якщо людина хоче розвиватись, То вона буде розвиватись в будь-якому випадку.
І вона обов'язково зробить
Звичайно.
Так.
фотосесію на яхті в гарних брендах.
Да, ні, ну кльово, а що ні? Ну, наприклад, там десь показували, от, мені приємно, що, наприклад, будівельна компанія робила,
До речі, давайте попросимо фото так, показати в повний екран. Майї, розкажи, де це?
зараз скажу, дуже приємно було, коли мені передзвонили, сказали, що не хотіли би ви бути лицем нашої будівельної компанії.
Дуже гарно.
Ми зробили соцопитування, тим паче, що робив Київ, найвідоміших і людей, яким довіряють, і їм саме потрібна була класична
Супер.
Тобто ти така асоціація з тобою, хмельничан, це щось світле, добре, іди.
жінка, класика. Довіряють. Дуже приємно.
Довіряють.
Може, в море?
Дуже. Я думала, і мені вже пропонували. От, ні, ну чесно, пропонували, кажуть, що тебе вже всі...
От, дивіться, яке фото.
Да, оце. Слухайте, це зйомка рекламного ролика.
Круто, круто.
Да, було дуже круто, було страшно, тому що вітер був, і це знімалось 9 травня, 8 ранку. Я кажу, якби ви ще...
На День перемоги.
<laughs> Да, якби ви ще знаєте, хто в анекдоті любить, треба маму зустріти 22 там, июня ровно в 4 утра. Вона каже, прям як німці приїжджають. <laughs> Знаєш, так і я, слухайте, 9 травня. 9 травня о 8 ранку ми стояли на цьому будинку і грала 1,5 години класичної музики. Так ми вітали наших ветеранів.
До речі, я скажу, знаючи, де цей будинок, поки не було Майї там на фото, цей будинок стояв, розумієш, не будувався.
А коли вже
Щойно з'явилися білборди з Майиним обличчям, там з діями якимись.
Да.
Все, він майже завершений, будівництво. Бачиш?
Ну, ні, ну приємно, тому що я <laughs> хочу сказати, що на виступах підходить дядя і каже, ви така талановита, ви така класна, а чому ви рекламуєте таку якусь не дуже перспективну компанію? Я кажу, слухайте, ну ці питання не до мене, чому не перспективна? Ну, ми всі розуміємо, я, скажімо так, щоб я б ніхто не ображався, тому що, наприклад, хтось, наприклад, не любить скрипку, да, і може казати, що скрипалька ерунда повна, все, не слухайте її. Ну, це знаєте, суб'єктивні, да.
Ну, в кожного своє якесь
Можна.
Комусь не подобається там, як Андрій співає, ще щось.
бачення, так.
Це є нормальний процес, це дуже нормальний процес.
Абсолютно.
Я до цього дуже спокійно відношусь, тому я кажу, то мужчині, кажу, слухайте, якщо я кажу тільки, ну, скажімо, бренд, <laughs> таке рекламне лице. Я кажу, я взагалі не знаю, що там з компанією, якщо є якісь питання, зайдіть, там є офіс, з вами поспілкуюся, кавою вас <laughs> пригостять.
А не було такого, не телефонувала вже тобі там, а можна там квартирку?
Люди чомусь до вас.
Мені трьохкімнатну, треба, щоб було там стільки там квартир, не було що такого?
Ні, питали, скільки в мене там квартир.
Я вже, слухайте, да, я вже заморилася це розказувати, що там жодної квартири <laughs> немає.
Та ні, навіщо таке казати?
Да.
Кажи, купила всім.
А потім вже мій, да.
Ні, подарували всім, мамі, чоловікові, доньці, мені, всім подарували.
Мій Сергій каже: слухайте, ребята, ми сразу весь этаж взяли.
Ну.
Все, і вже питання закінчилося. Як тільки кажеш людині, у нас самий верхній поверх – це наш, все, всі квартири – це наші, все. Останній раз ти там дзвонив, приїхав з-за кордону, я кажу, хочеш квартиру, я тобі дарую, йди вибирай. Ну що ти будеш довго розказувати, ти вже, знаєш, за рік вже язик болить <laughs> розказувати, що там, як там.
А скажи, зараз, ну, в даний час і телевізійна ведуча, і ведуча святкових подій, і працюєш в «Козаках Поділля», і
Ще й майбутній кандидат в мери. Не забувай це, не забувай це.
кандидат в мери майбутнє, і в рекламних кампаніях приймаєш участь. А що найбільше, можливо, в даний момент, коли вже багато на себе взято, що найбільше от притягує?
Найважливіше що?
Куди хочеться бігти, а куди йдеш просто?
Ефір на ранку на сніданок.
Чесно кажучи, от, спробувала себе ведучою, да? Боже, як це важко. Ні, ну, я, скажімо, не просто ведучою, яка там трендить. То це, ну, всі, а тримати настрій з гостем, ну, наприклад, да, якщо гості такі, як ти, які розмовляють і спокійно себе перед камерою почувають, а є гості, які втрачають свідомість, і ти розумієш, що ти з тими котлетами стоїш, а він двох слов не може вже сказати, в нього ж ноги, руки, він вже... І ти з тими котлетами ти бігаєш.
Майя на одному з телеканалів веде програму «Кухня», як готуємо з Майєю Онищук.
Готуємо з Майю Онищук. Угу. От, і тому ти розумієш, що там настільки багато часу потрібно тримати настрій, щоб це була така передача, щоб включив і ой, прикольно, смішно, там не тільки рецепт, а за 10 хвилин розказати про людину просто ще якісь інші моменти. Да?
Якісь невідомі глядачам, так.
І ти, так, а якщо ти людину знаєш, а якщо ти її не знаєш, і якісь, да, треба розкрити за 10 хвилин і ще тут приготувати, це так складно, але це зовсім інший.
Треба розкрити.
Мозок працює зовсім по-іншому.
Це точно.
Мовна, я вже за собою слідкую, думаю, так, потрібно грамотно говорити, вистраювати речення. Це є ціла наука, цьому вчаться актори по 8, по 10 років тільки там в інституті, в університеті, да, в театральних, а потім ще на сцені тексти, практика, і це все, це так складно.
Потім практика, так.
Настільки бути шикарним, там, знаєте, ведучим, якого от всі би так от слухали, казали, ой, клас, оце є в нього шарм. Я над собою стільки працюю, тому що я вважаю, що це недосконало і далеко до досконалості.
Отже, зрозуміло, то туди ти йдеш просто.
Мені цікаво. Ні, мені там дуже цікаво.
Цікаво.
Камери, або ж спілкування з режисером. Вони ж там теж щось там підкалують мене, да.
Адже це щось нове в житті, так.
Потім всю команду годуєш, вони всі їдять, всі пробують.
Всі щасливі.
Хтось каже правду, хтось каже неправду, гості всі хвилюються. Це мені подобається. Козаки Поділля, ну це зовсім інше. По-перше, ти в оркестрі. І всі мають розуміти, що таке сидіти в оркестрі.
В команді.
Тому в команді. Тому що ти не маєш бути солістка, ти на сцену вийшла і вперед, да? Доказуєш, що ти сама найкраща. Тут в оркестрі на тебе вся надія, тому що ти концертмейстер оркестру. Може трапитись що завгодно. Я вам скажу, колись в «Козаках Поділля» грала, теж була концертмейстером, і в мене там нереальне шоу, а ми вже 2 години шпаримо на тих скрипках. Микола Панасович вміє написати так, що аж пальці руки болять. Оце, я фу, ех, цей віночок тут шатається, і ти чешеш там це все. Тут соло, і я дуже емоційна, мені не треба там, типу, коньячку для розогріву, мені це заважає, мені треба якийсь успокоїтельний, тому що я оце смички рву, це все викидаю, і в мене оце зашкал емоцій, ну, я завжди така була. І тут я рву струну мі, я розумію, що я її, ну як я її поміняю, у мене тут її під руками немає, треба бігти в клас. Фум, скрипку! Іра, давай скрипку. Граю на скрипці Іри, Панасович такий. Вообще, другий, такий, він що це від мене взагалі? Я граю на скрипці, граю, граю, я рву ще там мій струну. Я їй цю скрипку, Ліля, скрипку! Ну тому що моє соло ніхто не заграє. Разу ту третю скрипку, на третій скрипці я догравала концерт. Панасич каже, це взагалі за 40 років це єдина така скрипалька, яка <laughs> всю оркестр вибила. Всі струни порвала. Ну, тому це зовсім інше. І ти знаєш, що може трапитись що завгодно, комусь може бути стати погано, там ломається. Ну це життя, да?
Тобто ти завжди готова до того, що...
Тому ти тут, це якась як родина, ми один одного відчуваємо, і ми чітко, наприклад, якщо хтось там щось відчуває, Іра, що в неї там поїхала струна, вона мені моргає, я вже знаю, що це соло буду грати я. Тобто тут підстраховочка, тут постійно це зовсім по-іншому. Ти чуєш всіх, ти чуєш там баяни, Гену чуєш, ти мусиш, це все хор. Це зовсім по-іншому фізіологічно і мозок працює зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому.
Що там далі ти, що я ще роблю? Боже, що я ще роблю, <laughs> Андрюха?
<laughs> Ну, багато. Ні, але точно знаю, що що б ти там не робила, де б ти не була, біжиш, прям такий крос даєш, коли знаєш, що вже пора додому.
Слухайте, а там вдома це жесть, це починається.
До сім'ї.
Так, Соня, танці, балет, вперед, теніс, великий теніс, вокал, то, сьо, знаєш, Міла Нітіч, у нас фан-клуб ми Міли Нітіч, ми всі пісні співаємо Міли Нітіч, да. От, все, так, давай, те все. І вдома своя історія, чекайте, а що чоловік є? А кружить на руках. А казати, що самий красивий, на це те теж.
А готувати краще, ніж в програмі.
Слухайте, а заспокоїти, сказати Серега, ну це просто поклонники, це просто фани, не треба нікого бити. Дай я тільки дам автограф, він піде. Не чіпай, не тримай його за горло. Сережа, відпусти, він просто автограф хотів взяти. Ребята, ну це інша історія, знаєш. Це вже я коли заходжу, мені вже так, ну, ж приємно, я заходжу, зі мною ніхто не вітається, каже, а Серега де? Говорю, кльово. А я тут, ні, хто звізда? Ну, тепер, знаєш, чоловік в мене, тепер Серега в мене звізда, бо його вже всі знають. Вже, знаєш, я тільки заходжу, ніхто здрасті не каже. Я в костюмі, артистка, каже, а Серега де? Я так думаю, ну нормально. Ну тому, ну, сім'я це зовсім інше. О, ні, ну це такий кайф, ребята, це такий кайф. От, саме головне це знайти свою людину. От свою людину і в житті, яка тебе розуміє, підтримує. Я не можу сказати, що в нас там ідеально. Ми сваримося і так далі. Це є такий нормальний процес, але я чітко знаю, що мене ніколи ніхто не образить. Це, ну, це 100%. Тому що, ну, ми знаємо, це є іздержки нашої роботи, коли вже всі так трошечки і починається там кидай свій баян десь сюди, або там, може, якийсь там дядя сказати, а мені не нравится. Це все фігня. Таке було, і настає, і стоїть, і він, ні, це ти не граєш, як це, і все, і ти взагалі не так стоїш, фіга ти там стоїш, стань вот тут, я тебе сказав, і ти три, три, ти, ти. І коли я одна їздила, звичайно, ні, ну, у мене характера вистачає, щоб я розказала дяді, де він зараз буде стояти. Але це ж дядя все-таки, да? От, то тепер, звичайно, я кажу, всі питання к Сергію. <laughs> Все, а там вже він собі розбирається.
Як за кам'яною стіною. Да.
Да, а він собі, я кажу, боже, ні, ну я вже мудріша, це я так могла раніше, могла взяти стульчик і кажу, там, кому-то не нравится, чоловік стульчиком дам. Ні, це ще так, коли мені було 20 років. Зараз я вже набагато мудріша жінка, я вже знаю, як глянути на дядю, що він скаже, Стій, стій, де стояла.
Все хорошо.
<laughs> Да. Що хочеш, то роби.
Так, ну, звісно, дуже приємно, коли є такі люди, як чоловік, правда? Ну, нам дуже приємно те, що ти сьогодні прийшла до нас в нашу ранкову студію, прокинулась о 5 годині десь. І сьогодні, ну, хочемо, щоб ти ще щось побажала нашим телеглядачам.
Шановні хмельничани, я мала багато можливостей сказати, наскільки я люблю Хмельницький, наскільки я люблю саме наших хмельничан. І я думаю, що мені дозволять ведучі ще раз подякувати, тому що в останній акції, коли ми робили благодійний концерт для нашої Альони Кудлюк, артистки балету «Козаків Поділля», яка хворіє на лімфогрануліматоз, і вже 4 роки вона бореться з цією хворобою. Чесно кажучи, я навіть не сподівалася, що за місяць ми з вашою допомогою зберемо понад 100 тисяч гривень. І я хочу дуже-дуже кожному з вас подякувати, хто прийшов, хто положив навіть просто гривню, хто просто її морально підтримав. Я знаю, що до неї дуже багато дзвінків саме від хмельничан, які хворіли на цю хворобу, які вилікувались, які дзвонять і пропонують навіть номера клінік, телефони. Було навіть таке, що мені особисто в руки пенсіонери приносили по 2-3 тисячі гривень для Альони. Останній раз на Пасху, я вам теж розкажу, Альона лежала в лікарні і капалась. І дзвінок каже: Альоночка, де вас можна знайти? Ми бачили передачу про вас, бачили концерт. Вона каже, я зараз капаюсь, приходить Тетяна, я не знаю прізвище, з чоловіком, з пакетом продуктів, приносить 10 тисяч гривень і каже, ми бажаємо тобі здоров'я, ми бажаємо тобі одужати. Оскільки Бог нам зміг там, от зараз так от ми заробили, ми тобі хочемо дати на ліки. Тому, Танечка, велике дякую і вашому чоловіку, і вам за те, що ви знайшли час, бажання і прийти її підтримати. Для неї це дуже велика підтримка моральна. І я вірю, Альона передавала абсолютно всім привіт і величезне дякую за таку гарну підтримку. Я вірю, що ми її спасемо. Я вам дуже дякую, хмельничани, за те, що у вас є величезне серце і бажання завжди прийти на допомогу. Всіх благ. Я вас дуже люблю.
І нехай всі завжди будуть тільки здорові.
Так, здорові і щасливі, і найголовніше бадьори. І зараз ми зробимо нашу традицію.
А ми так, величезне дякуємо Майі за те, що ну так хотілося ще порозмовляти, не вистачає нам часу.
Так, але в нас залишилося
Нас селфі, де
Давайте.
селфі з гостем.
там, тут, давай тут.
Давайте.
Давайте тут, так. До речі, час пройшов так непомітно взагалі. Я дивлюсь на годинник, у нас вже ефір закінчується.
Дуже-дуже швидко.
У мене нема? Ага. Раз, два, три.
Все, селфі біжить в групу ВКонтакті.
Все, Майя, ми тобі дуже, дуже дякуємо.
Дякуємо, Майя.
Наступний раз приходь перед ефіром ще годинку, щоб ми поговорили, наговорилися і потім ще в студію.
Добре. Що якраз.
Добре.
Добре, дякуємо.
Дякуємо величезно.
Дякую, гарного дня. До зустрічі.
Андрій, ти йдеш проводити?
Андрій, тебе проведемо.
Так, я проведу обов'язково.
Дякуємо.
Дякую.